Менш ніж за 60 секунд гордість армії окупантів, найсучасніший танк Т-90М «Прорив», вартість якого перевищує 5 мільйонів доларів, перетворюється з грізного хижака на купу обгорілого брухту. І причиною його загибелі стає не високотехнологічна ракета НАТО і не епічна танкова дуель. Його знищує український FPV-дрон, зібраний нашими волонтерами десь у підвалі за кошти, зібрані звичайними українцями, вартістю всього кілька тисяч гривень. Це не випадковість і не просте везіння. Звіти розвідки свідчать, з початку повномасштабного вторгнення Росія втратила понад 100 цих так званих непереможних машин. Лише у 2025 році десятки цих броньованих монстрів були стерті з лиця землі виключно дронами, перетворюючи українські чорноземи на Донбасі та Запоріжжі на кладовище імперських амбіцій Кремля. Відео, на яких башти цих танків відриваються і летять у небо, немов корки від шампанського, заполонили соціальні мережі. Вони оголюють жорстоку правду для Москви. Їхня важка зброя безсила проти нашої винахідливості, технологічності та люті. Ці кадри з передової на Донеччині та Запоріжжі фіксують справжній хаос ворога. Густий чорний дим підіймається до неба, полум'я виривається з люків, а машина, яка мала вселяти жах, перетворюється на палаючу домовину для свого екіпажу. Це символ того, як груба сила програє спритності та інноваціям українських воїнів. Але якщо заглибитися, виникає значно масштабніше питання, чи це просто невдалий день для росіян, чи ми є свідками кінця епохи танків у тому вигляді, в якому ми їх знали. Ця історія розкриває, чому це асиметричне протистояння змушує військових експертів усього світу переписувати підручники сучасної війни, де швидкість і розум перемагають сталь і розмір. Залишайтеся до кінця, щоб побачити, як один вибуховий момент може назавжди змінити обличчя глобальних конфліктів. Все почалося з того, що російське командування розпочало зухвалий контрнаступ на Донецькому напрямку. Вони кинули в бій свої елітні підрозділи на танках Т-90М «Прорив».
щоб пробити нашу оборону. За ними, немов шакали за ватажком, рухалися бойові машини піхоти БМП-3, а реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град» забезпечували шалену вогневу підтримку. Мета ворога була очевидною та амбітною – прорвати українські укріплення і повернути життєво важливі позиції, втрачені ними раніше. Для генералів у Москві ця операція була шансом вийти з позиційного глухого кута, який надто довго виснажував їхні ресурси. Колони Т-90М висунулися на світанку під прикриттям масованого обстрілу з градів. Ворожа артилерія переорювала землю на кілометри вперед, намагаючись розм'якшити наші позиції та прокласти шлях своїй бронетехніці. Дим густо підіймався з вирв, змішуючись із холодним ранковим туманом, створюючи зловісну пелену над полем бою. Танки йшли щільним строєм, їхні гусениці місили багнюку, підкидаючи шматки землі в повітря, невпинно наближаючись до першої лінії оборони Збройних сил України. Ці бронемашини, які російська пропаганда роками називала «аналоговнет», дійсно мали серйозне оснащення. Вони були обладнані динамічним захистом «Релікт», який вибухає назустріч снаряду, щоб відхилити його, та комплексом оптико-електронного придушення «Штора-1», ті самі знамениті червоні очі, створені для обману керованих ракет. Екіпажі всередині цих 48-тонних машин почувалися впевнено. Їхні 125-міліметрові гармати постійно оберталися, скануючи горизонт у пошуках цілей, поки БМП-3 йшли слідом, готові висадити десант, якщо виникне потреба зачистити окопи. Російський план спирався на два фактори – швидкість та переважну вогневу міць. Т-90М розганялися через відкриті поля, оминаючи старі вирви з дивовижною для їхньої ваги спритністю. Їхні приціли, оснащені тепловізорами третього покоління, здебільшого французького походження, яке вони так намагаються приховати, виявляли наші позиції крізь туман і пил. Ворожа артилерія продовжувала прасувати сектор, змушуючи наших спостерігачів притискатися до дна траншей, що обмежувало можливість ранньої відповіді. Здавалося, ніщо не зможе зупинити цю навалу сталі. Коли головний Т-90М наблизився до ключової висоти, його башта повернулася з механічною плавністю і пролунав постріл осколково-фугасним снарядом. Снаряд полетів з гіперзвуковою швидкістю і розніс бетонне укріплення на нашій позиції, розчищаючи шлях для бронегрупи.
БМП-3 маневрували на флангах, їхня легша броня дозволяла робити швидші розвороти, і вони поливали свинцем наші траншеї, намагаючись придушити будь-який рух піхоти. Гради перезарядилися в тилу і випустили ще один пакет, освітлюючи небо вогняними розчерками та накриваючи горизонт безперервними вибухами. Цей скоординований штурм швидко набирав обертів. Танки окупантів просувалися глибше в сіру зону, їхні дизельні двигуни ревіли голосніше за канонаду бою. І на якусь коротку мить здалося, що прорив може вдатися без значного опору. Російські тактики ретельно обрали цей сектор, знаючи, що рельєф дає певне укриття. Однак справжню перевагу їм давала модернізація Т-90М, зокрема той самий покращений тепловізор, який дозволяв бачити наших бійців крізь хмари пилу. Один із танків націлився на підозрілу позицію ПТРК. Гармата гримнула, ударна хвиля сколихнула дерева поруч. БМП-3 не відставали, відкривши люки, щоб піхота могла оглядати місцевість у біноклі, страхуючись від засідок з флангів. Тим часом російська артилерія коригувала вогонь за запитами з передової, відсікаючи шляхи підходу для наших резервів і намагаючись задушити оборону шквалом вогню. Цей наступ розгортався на тлі ширшої напруги в регіоні, де контроль над трасами Донеччини означав, що логістика могла кардинально змінитися. Захоплення цих висот відрізало б наші підрозділи від постачання і змусило б відійти. Формація Т-90М трохи розділилася, щоб охопити більше території. Частина машин пішла на околиці села, інші тримали центр. Їхня сукупна вогнева міць створювала стіну руйнування, пил осів після обстрілів, відкриваючи пошрамовану українську землю, і ворожа техніка продовжувала тиснути, наближаючись до серця нашої оборони. Але тут сценарій змінюється. Наші сили не втекли. Вони організовано відійшли на другу лінію оборони. Це був тактичний відступ. Наші командири свідомо уникали лобових зіткнень, дозволяючи Т-90М зайти глибше у смертельну зону, де удари будуть найболючішими. Цей розумний маневр дав захисникам час перегрупуватися, тоді як російська броня з кожним метром ставала все більш відкритою. Наші хлопці закріпилися в бліндажах, посилених мішками з піском, вдивляючись у горизонт під гуркіт ворожих моторів. Спостерігачі передавали дані через захищені канали зв'язку, щоб кожен боєць був на поготові, але не витрачав боєкомплект даремно.
Відхід створив буфер, перетворивши відкрите поле на пастку. Розрахунки протитанкових комплексів «Стугна П» відкрили вогонь із замаскованих точок. Ракети летіли в ціль, проте, і це важливо для розуміння самовпевненості росіян, снаряди іноді рикошетили від динамічного захисту або детонували передчасно через роботу активних систем захисту, залишаючи машини майже неушкодженими. Навіть гранатомети НЛ АУ приєдналися до роботи з висот, але й вони не завжди могли миттєво зупинити броньованих звірів, які продовжували повзти вперед. Наші захисники з люттю спостерігали, як танки ігнорують влучання і продовжують тиск, обертаючи баштами і розстрілюючи порожні позиції. Цей початковий опір був тестом. Ми перевіряли, як далеко зайде ворог, перш ніж відкриє свої вразливі місця. Командири швидко зрозуміли патерн руху і скоригували план – тримати вогонь до кращого моменту. Пости спостереження на висотах працювали в тандемі з розвідувальними дронами, що висіли високо над боєм і передавали картинку в реальному часі через систему ситуаційної обізнаності. Ці очі в небі безшумно кружляли на безпечній висоті, фіксуючи кожен рух російської колони, яка маневрувала між вирвами. Екіпажі в бункерах бачили все на планшетах: маршрути танків, слабкі зони, відставання піхоти. Це перетворило розрізнені групи оборонців на єдиний організм, готовий завдати смертельного удару в унісон. Друзі, перш ніж ми перейдемо до вирішального моменту цього бою, я хочу попросити вас про важливу річ. Якщо вам подобається такий детальний розбір сучасної війни і ви хочете бачити більше правди про подвиги наших воїнів, підпишіться на канал просто зараз, підтримайте український контент і напишіть у коментарях, як ви гадаєте, чи є майбутнє у важких танків, чи дрони остаточно витіснять їх з поля бою. Залиште також кілька теплих слів підтримки для ЗСУ, які тримають наше небо. Відео з дронів чітко показало: БМП-3 почали відставати, росіяни припустилися фатальної помилки, розтягнувши свої порядки. Наші захисники розуміли: груба сила танка нічого не варта, якщо він сліпий і ізольований. Саме це розуміння лягло в основу всієї відповіді – терпіння замість паніки.
Поки ворожа броня заходила все глибше, в траншеях звучали тихі команди. Напруга сягнула піку. Засада була тихою і базувалася на дисципліні, загартованій у боях. У густому лісі неподалік зачаївся підрозділ операторів FPV-дронів. Кожна пташка несла на собі смертельний вантаж – кілька кілограмів вибухівки, і керувалася через відеозв'язок пілотами, схованими у бліндажах. Вони моніторили поле бою, не виявляючи себе, тримаючи дрони вимкненими до ідеального моменту. Пальці операторів напружилися на стіках пультів, вишукуючи головний Т-90М, який заїхав надто далеко. Ліс давав природне маскування, блокуючи ворожі радари. Підрозділ розрахував час запуску так, щоб зловити момент, коли танк відірветься від прикриття. Коли броньований звір наблизився, перший дрон тихо ожив. Пропелери загули, і він стрілою вилетів у відкрите поле. Пілот вів дрон низько над землею, маневруючи між спаленою технікою, щоб уникнути виявлення, поки не зайшов у хвіст Т-90М, туди, де гудів двигун. Удар. Вибух розірвав моторно-трансмісійне відділення. Полум'я лизнуло решітки радіатора, густий дим повалив у небо. Величезна машина сіпнулася, але на диво продовжила рух за інерцією. Екіпаж усередині відчув удар, прилади замиготіли, системи почали давати збій. Але танк все ще повз уперед крізь дим. Наші спостерігачі мовчки тріумфували. Удар сповільнив ворога і посіяв паніку серед тих, хто йшов позаду. Цей точний удар використав слабкий захист корми, змусивши машину підставити борти під час спроби втримати курс. Але це був лише початок. За мить другий дрон вилетів за дерев на шаленій швидкості. Пілот майстерно заклав віраж і направив пташку прямо під башту, туди, де знаходиться найвразливіше місце російських танків – автомат заряджання. Дрон врізався з хірургічною точністю. Детонація кумулятивного заряду пропалила броню і дістала до боєкомплекту. Почалася ланцюгова реакція. Вогонь миттєво охопив внутрішній простір. Крики екіпажу заглушив рев полум'я, температура всередині підскочила до тисяч градусів. Врятуватися було неможливо. Проводка плавилася, люки заклинило. Вибух наростав. Детонація власних снарядів танка розірвала його зсередини. Наші бійці спостерігали в біноклі, як колись грізна машина роздувається під тиском. Менш ніж за 30 секунд надсучасний дорогий Т-90М перетворився на купу розпеченого металу. Його башта вагою в кілька тонн підлетіла в повітря.
Каркас охопило ревуче полум'я, яке освітіло все навколо. Технологічна перевага росіян була знищена простою, але смертоносною атакою згори. Наші сили миттєво скористалися моментом. Вигляд палаючого флагмана ворога підняв бойовий дух до небес. Це було сигналом, контроль перейшов до нас. Знищення лідера показало, як гнучка тактика ламає важку машину. Екіпаж Т-90М згорів живцем, а російські солдати, що йшли позаду, втратили орієнтир. Вся їхня формація розсипалася. Стовп вогню від танка змусив ворожу піхоту розбігатися. Раптова зупинка головної машини створила затор. БМП-3 різко гальмували, підставляючи борти під вогонь наших ПТРК із засідок. Хаос охопив ворожі лави. Російські командири кричали в радіоефірі, але втрата броньованого кулака залишила піхоту без прикриття. Дим від палаючого кістяка змішався з пилом від втечі окупантів. Наступ перетворився на панічний відступ. Вороги кидали спорядження просто в бруд. І тут українські воїни пішли в контратаку. Вони виринули зі своїх окопів, щоб повернути своє. Штурмові групи рухалися хвилями під прикриттям мінометів. Наші хлопці відбили ключові бліндажі за лічені хвилини, встановлюючи синьо-жовті прапори на відвойованих позиціях і збираючи трофейну зброю. Медики на ходу надавали допомогу пораненим, не зупиняючи темп атаки. Цей раптовий перелом дозволив нам закріпитися і підготуватися до будь-яких спроб реваншу. Цей інцидент завдав важкого психологічного шоку російським підрозділам. Перехоплення розмов свідчать, багато окупантів відмовлялися сідати в такі ж танки в наступні дні. Страх поширився таборами ворога. Ті, хто вижив, розповідали про жах, коли товариші зникали у вогняній кулі, підриваючи віру в техніку, на яку вони молилися. Моральний дух ворога в цьому секторі впав. Патрулі стали нерішучими, операції затримувалися. Військові спостерігачі НАТО назвали цей бій переломним моментом для російської танкової доктрини, підкресливши, що ставка на масу та залізо програла адаптивності українців. Аналітики вказують на головну помилку росіян – покладання на грубу силу без належного захисту від дронів. Але давайте подивимось на цифри. FPV-дрон, який коштує лише 2-3 тисячі доларів, знищує танк вартістю 5 мільйонів. Це розрив у вартості 1 до 2 тисяч. Це повністю перевертає економіку сучасної війни.
Ця прірва показує, як дешеві технології в руках вмотивованих воїнів перемагають дороге залізо окупантів. Наші майстри збирають ці дрони в гаражах та майстернях, оснащуючи їх камерами та вибухівкою, яка б'є точно в ціль. Головний недолік російських танків – це їхній автомат заряджання. Весь боєкомплект зберігається прямо під ногами екіпажу. Це робить кожну машину бомбою сповільненої дії. Будь-яке пробиття броні викликає ланцюгову реакцію, яка миттєво знищує все всередині. Шансів вижити нуль. Натомість західні моделі, такі як Леопард 2 та Абрамс, які використовують наші союзники, мають відокремлені відсіки для боєкомплекту з вишибними панелями. Якщо снаряди детонують, вибух йде назовні, рятуючи життя екіпажу. Це різниця між філософією «баби ще народять» у росіян і цінністю людського життя в цивілізованому світі. Знищення Т-90М спалило не просто сталь, воно спалило віру Росії у свою непереможність. Дрон за 2000 доларів проти танка за 5 мільйонів – це образ нової ери, де український інтелект перемагає російську орду. Те, що колись визначало силу, гуркіт, розмір і товщина броні, поступається місцем тиші, точності та майстерності пілота. Війна довела: у світі сенсорів інформація вбиває ефективніше за снаряд. Але ця перемога відкриває і нове тривожне питання. Якщо сьогодні дешеві дрони можуть зупинити танкову колону, що буде завтра, коли в бій вступить штучний інтелект? Чи належатиме поле бою машинам, які самі обирають цілі, чи командирам, які навчаться їх контролювати? Якщо це відео тримало тебе в напрузі до останньої секунди, підпишись на канал, постав лайк і увімкни дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Залишай свій коментар унизу і кілька слів підтримки нашим захисникам. Вони мають знати, що ми з ними. До зустрічі в наступному репортажі. Слава Україні!